Обласної ради 18 червня 2010 року номер 967 з внесеними змінами обласна державна адміністрація формує переліки об'єктів, погоджує і надає на затвердження на сесію обласної ради. Значить, даний перелік, вірніше, даний порядок був надісланий на всі районні державні адміністрації, а також районні ради. Відповідно, по вертикалі, я думаю, що до цього часу, починаючи з 17 червня 2010 року, всі виконавчі комітети, як міських, так і сільських і селищних рад, обізнані з цим порядком. Формулюються переліки відповідно до подання районних державних адміністрацій, а також міських селищних рад. І все, що включено в даному переліку, який вам пропонується для розгляду, є листи відношення з додатками проектно-кошторисної документації, відповідно або від районних державних адміністрацій, або від міських, сільських, селищних рад. Значить, що ми маємо, я почну з районів, які включені. Значить, минулого разу було включено 10 районів. Це Бережанський, Борщівський, Бучацький, Збаразький, Зборівський, Кременецький, Монастириський, Підволочиський, Теребовлянський, Чортківський. На цей раз на дану суму, яка пропонується 4 мільйони 153 768, додатково включені Гусятинський, Заліщицький, Збаразький, Лановецький, Тернопільський та місто Тернопіль. Не задіяні до тих двох переліків Підгаєцький та Шумський райони. Але я на сьогодні заявляю офіційно, що в нас в управлінні, а також обласній державній адміністрації, крім цього, не було жодного подання із обласної ради, від цих двох районів не поступили пропозиції, як з Підгаєцького, так і від Шумського районів.